Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати, складати та випробовувати в роботі бензиновий міні-самоскид торгової марки MAST Gartentechnik, модель Т двадцять п'ять. Для розпаковки ми візьмемо викрутку і молоток. Процес складання є доволі простим. Спочатку ми прикручуємо колеса, потім захист ланцюгового приводу та ручки для керування. Отож, ми склали наш міні-самоскид і зараз ми перейдемо до його заведення. Зауважте, що в двигуні є вже масло із завода, яке необхідно замінити після трьох-чотирьох мотогодин та використовувати лише якісний бензин. Отже, ми його привели на місце випробування і зараз детальніше розповім вам про процес його заведення та самої роботи. Тут у нас повітряна заслонка, коли двигун холодний, ми її втоплюємо у середину, але оскільки у нас зараз двигун вже нагрітий, ми його підсовуємо. Це кнопка запалення, яка має бути увімкнена в такому положенні. Коли ми бажаємо виключити цей міні-самоскид, ми її затискаємо. Після чого ми витискаємо на повільний режим та переходимо до стартера і заводимо його. Рычаг коробки передач, чотири швидкості вперед, одна нейтральна та одна назад. Для того, щоб користуватися, ми витискаємо зчеплення та крутимо рычаг на необхідну нам швидкість. Цей важіль розблоковує наш кузов для вивантаження вантажу.
Може здатися, що ним важко керувати. Але це не так. Коли міні-самоскид пустий, то центр ваги його знаходиться позаду, і достатньо злегка натиснути вагою власного тіла, щоб здійснити маневр. А от коли дана модель має вантаж, то центр ваги зміщується наперед, і достатньо злегка припідняти одну зі сторін для того, щоб ним повернути. Якщо є додаткові запитання, телефонуйте. Ми готові полегшити вам життя.